Всім привіт! Мене звати Андрій. Я англійський кваліфікований юрист, соліситор та український адвокат. А майже 10 років я вже живу та працюю у Великій Британії. Серед освіт в мене юридичний диплом з університету Ярослава Мудрого в Харкові, диплом з міжнародного оподаткування в Швеції та MBA з Кембриджу. Я спеціалізуюся на повному супроводженні бізнесу в Британії. Від того, як ефективно його розпочати, з укладенням контрактів до оптимізації податків та вирішення спорів. Я працюю як з фізичними особами, так і з малим та середнім бізнесом. Якщо вам потрібен надійний юридичний партнер, який розуміє, як ефективно та успішно працювати на британському ринку, буду радий допомогти. До зв'язку.